Найзручніший S P F, дівчата, це така знахідка. Зараз все розкажу. Легка та невагома текстура, дуже зручно брати з собою, зручно поновлювати протягом дня, і це ось така пудра від Hillary, є S P F п'ятдесят та тридцять.
Зручно.
А також для повного захисту я взяла сонцезахисний крем з S P F п'ятдесят.
Косят.
Косметика від Hillary має не тільки неперевершене пакування, так і склад. Hillary – це українська доглядова інноваційна косметика, і компоненти в них з натурального походження. А ми переходимо до тестування S P F крему.
А.
У складі мікс фільтрів останнього покоління, що надійно захищають шкіру від негативного впливу сонячних променів.
У Хімічні.
Хімічні фільтри нового покоління не вибілюють, не жирнять, поновлюємо кожні шість годин. Наносимо на обличчя, вуха та шию. І ось таке ідеальне личко в нас виходить.
І
Якщо хочете нанести макіяж, зачекайте п'ятнадцять хвилин.
А
Цей S P F підійде просто кожній. Ця пудра забезпечує рівний тон шкіри, не провокує почервоніння чи алергію та не забиває пори.
ній.
Ну просто ідеальна на літо. Пудру поновлюємо кожні півтори-дві години, і у вас ідеальний макіяж.
Пудро. Пудра.
Пудра прибере надлишки шкірного салу та поту, залишаючи на лиці аксамитовий фініш. Дівчата, S P F крем повинен бути у кожного, адже надійно захищає від впливу сонячних променів, попереджає появу пігментації та фотостаріння.
Ної.
Та поміститься навіть у дуже маленьку дівчачу сумочку.
Ня.
А чи використовуєте ви S P F у вашому догляді? Якщо так, то який саме?